Добрий день, хлопці. Ми тут в інкубаційному цеху. Ми в нас ікра перебираємо якраз. Це вам ролик, хочеться поділити своїм, то ми вже перебрали. Водичка. Трохи погано видко. Ми перебираємо. Білої дуже багато, але тепер хочу вам розказати, чого вона після двадцяти-тридцяти днів буде фейс починати біліти, бо вона заочковується. Коли вона се заочковує, вона дуже біліє. Це на моєму опиті я теж спочатку переживав, чого вона біліє, а вона перед очкуванням біліє. Перед... Мене таке кобіле. Тут вже ми перебрали, тут ще є. Перебираємо обичну піпетку, така. Це обична, це куплена, теж десять гривнів. Нам ніка. Ця куплена, за цю я дав двісті, але вона твердо. Видите, як тут, дивіться, як тут. Так. А тут у нас осетрятка. Там головати ці дві я дав чоловіку. Знаєш, беремо то ж так. Хоп, хоп, хоп. І так усі ікринки по двісті, по триста штук. Отак. Ну, всім пока, всім до